За півроку парк столичних автобусів поповнять 72 машини. Всі, що вийдуть на маршрути, відновлять на СТО «Київпастрансу». Ремонтне підприємство зробили за європейськими стандартами. Побували на ньому наші журналісти.
Нове життя старих автобусів. Роками ці лази, мази і Богдани відстоювались в автопарках. Оновлення машин стало можливим після побудови нового СТО. Техстанція унікальна, адже більшість деталей виготовляють тут під час ремонту. Загалом через руки тутешніх майстрів проходить увесь без винятку автобусний парк столиці. Спочатку усі машини діагностують. Своїм ходом або на тягачі кожні 45 хвилин буси заїжджають на спецдільницю. Ті, хто не проходять огляд, залишаються тут надовше.
Больше всего износ – это, конечно, кузов. Да, вы видели, насколько он изнашивается, и он ржавеет. Наши технологии позволяют нам продлить срок эксплуатации кузова минимум на 5 лет. Мы делаем антикоррозионную обработку, это в первую очередь. Мы там покрываем грунтами.
На першому етапі ремонту автобуси розбирають, знімають усі борти та підлогу, демонтують сидіння, поручні та за потреби скло. Іржаві скелети машини ретельно очищають, залишають тільки міцні частини. До них приварюють нові деталі, переважно власного виробництва.
Метал є, свої деталі, все самі ізготавлюємо і всі деталі свої. Робимо пороги, обварюємо оці от, все, що гниле, знімаємо і варимо по новій.
Після зміцнення і відновлення кузова у салоні встановлюють сидіння, стелять лінолеум, налаштовують освітлення. Загалом на монтаж так званих нутрощів витрачають кілька днів. Двигуни та коробки передач ремонтують в окремому цеху. До речі, усі мотори від «Мерседесу», тому деталі для них замовляють з Німеччини. Повертає автобуси до життя команда з 26 професіоналів. Робітники, які працюють тут роками, кажуть, що давно не бачили такого пожвавлення. Нові ж люди приємно вражені результативністю СТО.
За последние полгода, как устроился на работу, здесь очень многое поменялось благодаря руководству. Учат, есть хорошие специалисты, есть очень хорошие люди, те, которые учат. Ремонт делаем очень качественный, по машинам это видно. Выпускаем как можно больше машин, стараемся.
С приходом нового руководства уже делаем такой углубленный ремонт, то есть и меняем буквально все, приводим в порядок, то есть, ну, как с завода все получается.
Середній вік бусів, які тут ремонтують, 10 років. Загалом на всіх автопарках столиці назбиралося 72 зламані пасажирські машини. Їх відновлення у власному СТО коштує удвічі дешевше, ніж робити це на замовлення, і удесятеро, ніж придбати новий автобус.
Ми багато деяких запчастин, які там не потребують там стандартів, ми почали робити вже самі. Це практично вже міні-завод, такий, який може виконувати, виконує всі технологічні процеси.
Потужна ремонтно-виробнича база дозволяє будувати фактично власні пасажирські машини. Тож, можливо, вже за рік-два столиця отримує київські автобуси. Богдан Буряненко, Дмитро Гончаров, телеканал «Київ».